Слава Україні! Цього тижня в пана Зеленського з'явився серйозний конкурент у сфері «Найкрасивіший президент». Зараз розповім і про інші події та курйози, які траплялися цими днями, але перед тим попрошу підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Це важливо для підтримки україномовного контенту.
Анекдот. Зібрались якось у в'язниці уроди з Івано-Франківська та все керівництво української митниці. Вирішили оглянутися навколо, а навколо – Мойський.
Арестович чи екстрасенси? Кому варто вірити? Штучного інтелекту ChatGPT, до якого прикута увага всього світу, запитали, хто більше знає про війну. В українському Google є дуже популярними запити про прогнози мольфарів щодо термінів закінчення війни. Однак штучний інтелект не зміг відповісти на питання про їхні передбачення. На запит, хто більше знає про війну, екстрасенси чи Олексій Арестович, чат-бот назвав колишнього радника Офісу президента і пояснив це так. Як політик і правозахисник Олексій Арестович має доступ до офіційної інформації та ресурсів, а також має досвід у сфері громадських свобод і демократії, що робить його надійним джерелом інформації та аналітики про війну в Україні. Водночас, на думку штучного інтелекту, екстрасенси не можуть вважатися надійними джерелами інформації, оскільки оперують науково непідтвердженими здібностями. Тому чат-бот рекомендує покладатися лише на надійні та офіційні джерела. Об'єднані музикою. Саме під таким слоганом буде відбуватись 67-й конкурс Євробачення 2023. Новий слоган демонструє унікальне партнерство між Сполученим Королівством, Україною та містом-організатором Ліверпулем і спрямований на те, щоб донести по всьому світу ту неймовірну силу музики, яка об'єднує людей. Йдеться у релізі. Цьогорічний логотип Євробачення зроблений в синьому, жовтому, фіолетовому та рожевому кольорах і зображує серця, які б'ються разом. Я не здивуюсь, якщо зовсім скоро українці першими побувають на Марсі, адже наші люди є всюди, навіть серед вічної мерзлоти. Тож, як зараз живе українська арктична станція? 27 січня український науково-дослідний криголам ноосфери дістався до станції Академік Вернадський. У найближчі місяці фахівці мають здійснити невідкладні роботи з модернізації станції, що потрібні для успішної зимівлі наступної експедиції. Зокрема, йдеться про заміну систем опалення та роботи з заземленням дизельної і головної будівлі станції. Юрій Отруба, керівник 27-ї української арктичної експедиції, каже, що прихід ноосфери – це дуже радісна подія, адже це можливість нарешті побачити зі своїми колегами та співвітчизниками після 10 місяців зимівлі, а також отримати гостинці з дому. А ще це початок дуже відповідальної роботи – великого ремонту для улюбленої станції.
Стара маршрутка «Богдан» отримала нове життя. Одесити перетворили маршрутку на лазню для військових. На створення лазні майстрів пішло близько місяця. Спершу вони обшили автобус деревиною, а потім провели необхідні комунікації. Автор проєкту пан Олександр, який з початку повномасштабної війни допомагає хлопцям тим, що за власний кошт купує, лагодить та доправляє авто на фронт. Близький друг Олександра зараз перебуває в гарячій точці на сході у лавах ЗСУ, тому Олександр не з чуток знає, як важко хлопцям без можливості помитись та зігрітись.
Коли вони, хлопці, прийшли всі мокрі, всі холодні, грязні, той кашляє, той ще щось. І коли вони, да, у них є, вони забезпечені, у них є там що передітися, вони їм нову форму розпечатали, зразу вдівають нове. Ну, на жаль, зігрітися, помитися в них можливості ніде не було.
На тлі повномасштабного російського вторгнення в Україну суд Москви оштрафував дочірню структуру компанії Amazon, американський відеострімінговий сервіс Twitch Interactive. Як повідомляє російський Інтерфакс, сервіс оштрафований на 4 мільйони рублів, це 57 тисяч доларів, за відмову видалити контент про війну в Україні. Російська пошукова система Яндекс розробила правила, які цензурують пошукове видавання картинок та відео так, щоб зображення Путіна та символи Z не з'явилися в неприємних для влади контекстах. Наприклад, на зображення президента Росії не можна натрапити під час пошуку за такими словами. Також заборонено видавання зображення Путіна під час пошуку за вельми цікавими словосполученнями. Під забороною в пошуку цілі речення, який вигляд мають педофіли, коли він здохне та дивне створіння махає рукою. Ці правила мають застосовуватися незалежно від того, в якій країні перебуває користувач. Це стало відомо після масштабного витоку вихідного коду сервісів Яндексу, який підтвердила сама компанія. Невідомий оприлюднив архіви внутрішнього репозиторію Яндексу. Аналіз їх дозволяє детально дізнатися про те, як влаштована його пошукова система. Обережно, це відео краще не переглядати людям із слабкими нервами, адже вже на 30-й секунді мене почало дуже сильно нудити.
Peter, I need you to hold my ears.
По-перше, у мене складається враження, наче графіку до кліпу створював сам Газманов. По-друге, дуже добре чути, як Олєшка вже явно не дотягує по вокалу.
Подъем, отбой, жарой в лед, упал, отжался и вперед.
По-третє, в цю пісню впихнули естраду СРСР, яку хотіли зробити більш сучасною цим речитативом.
Подъем, отбой, отбой, подъем. Физподготовку мы сдаем.
У Росії показали протидію леопардам, які зовсім скоро надійдуть до України. Насправді, це реконструкція Курської битви, на яку російський депутат витратив 2 мільйони 200 тисяч рублів. Цього тижня з'явилось мільйон мемів про те, як Лавров їздив у Анголу для налагодження двосторонніх зв'язків. Його там зустріли із піснями про Катюшу та нагородили своїми національними сувенірами. Скоро до Росії теж передадуть леопардів, як тільки їх зловлять.
На болотах часто говорять про те, як загниває Америка, у якій люди ледь-ледь збирають кінці з кінцями. А ось яке відео вирішив записати американський росіянин усім тим, хто живе в процвітаючій Росії.
Это чё, в рифму отвечать нужно? Давай попробуем. А у нас президент не пидорас. И поэтому легко покупаешь ты авто, а на грузчика зарплату можешь снять с бассейном хату. А когда наступит день снова портить бюллетень, выбери опять его. Ну, то самое хуйло. И величие России вновь продлится с новой силой. Деньги есть, но не для вас. Просто Путин пидорас.
Такі новини приніс нам тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина вас найбільше потішила або ж навіть шокувала. Тримаємось разом, бо разом ми сила. До нових зустрічей!
Ця людина на фото колись палила Москву. Так Петро Сагайдачний втілив мрію мою. 300 років пройшло, а мрія все ж саме така. Щоб згоріла Москва, щоб згоріла Москва, щоб згоріла Москва. Горить Москва, горить Москва, палає Кремль, палає Кремль, горить Москва, палає Кремль. Зникають всі проблеми. Горить Москва, горить Москва, палає Кремль, палає Кремль. Горить Москва, палає Кремль, зникають в українців всі проблеми.